Добрий день, починаємо урок фізики. Ми сьогодні з вами вивчаємо нову тему густина речовини. Одиниці густини. Отже, сьогодні будемо говорити, що таке густина, як її знайти, в чому вона виміряється. Отже, давайте подумаємо, а чому кажуть, що залізо важче за алюміній, або пір'я легше за дерево? Чому олія, газ, бензин завжди плавають на поверхні води?
Перед нами свинцева кулька, дерев'яний кубик і пінопластовий брусок. Виміряємо їх маси. Маса маленької свинцевої кульки двадцять грам. Маса дерев'яного кубика двадцять грам. Маса великого пінопластового бруска також двадцять грам. Маси однакові, але ми зазвичай говоримо, що свинець важкий, а пінопласт легкий. Візьмемо свинцевий кубик стандартного об'єму в один кубічний сантиметр. Його маса одинадцять цілих три десятих грама. Тепер візьмемо дерев'яний кубик такого ж об'єму. Його маса нуль цілих п'ять десятих грама. До речі, даний кубик зроблений із сухої сосни. Спробуємо знайти масу пінопласту. Виміряємо масу одного кубика пінопласту. А наші ваги взагалі нічого не показують, він занадто легкий для них. Візьмемо десять пінопластових кубиків. Разом їх маса нуль цілих чотири десятих грама. Значить, маса одного кубика в десять разів менша та рівна нуль цілих чотири сотих грама.
Отже, густина речовини – це фізична величина, яка характеризує речовину і дорівнює відношенню маси суцільного тіла до об'єму цього тіла. Густина речовини позначається літерою РО і можемо знайти її за формулою масу поділити на об'єм. Отже, в чому ж виміряється густина? Густина виміряється кілограми, ділимо на метри кубічні. Зробили паузу і записали собі в зошит і визначення, що таке густина, як її знайти і в чому вона виміряється.
Отже, давайте зараз спробуємо перевести один кілограм на метр кубічний в грами на сантиметр кубічні. Пригадуємо, що в одному кілограмі тисяча грам. Отже, у нас в чисельнику буде тисяча грам. В знаменнику будемо метри кубічні переводити в сантиметри кубічні. Пригадуємо, в одному метрі сто сантиметрів. Отже, в одному кубічному метрі сто в кубі сантиметрів кубічних. Якщо ми скоротимо, да, що ми отримаємо? Одну тисячну грам на сантиметр кубічний. Аналогічно можемо перевести з грам на сантиметр кубічний в кілограм на метр кубічний. Можете зараз зробити паузу і подивитися, як вийшло перевести. Давайте подумаємо, що ж означає густина речовини, яка дорівнює сімсот кілограм на метр кубічний. Це означає, що маса речовини об'ємом один метр кубічний дорівнює сімсот кілограм. Наприклад, нижній запис одна ціла три десятих грам на сантиметр кубічний. Що це означає? Маса речовини об'ємом один сантиметр кубічний дорівнює одна ціла три десятих грам. Густину речовини ми будемо з вами брати з таблиці. Подивіться, ось, наприклад, така є таблиця. Да? У вашому підручнику теж є таблиця, ми до неї пізніше повернемося і поговоримо про вашу таблицю. Давайте подумаємо іще, чи залежить густина речовини від температури та агрегатного стану речовини. Звісно, залежить, да? У результаті нагрівання збільшується об'єм тіла, пригадуємо, а в формулі у нас було густина дорівнює масу ділимо на об'єм. Якщо об'єм у нас буде більше, звісно, густина речовини зменшується, да? І навпаки. Отже, ми з вами записали, що густина дорівнює масу поділити на об'єм. З цієї формули можемо знайти і масу, якщо буде потрібно, і об'єм. Давайте зараз запишемо собі в зошит, як знайти масу. Що треба зробити? Густину помножити на об'єм. І як знайти об'єм? Потрібно масу поділити на густину. Зробили паузу і ці формули записали в зошит.
І зараз ми з вами порозв'язуємо декілька задач. Але перед цим перейдемо до вашого підручника. Подивіться, в вашому підручнику, ну принаймні в електронній версії, це в мене сторіночка двісті сорок дев'ять. Таблиці густин деяких речовин за температури нуль градусів Цельсія і тиску нормального. Бачите? Отже, давайте подивимося. Наприклад, олово. Подивіться, речовина олово. Густина приведена і в кілограмах на метр кубічних, і в грамах на сантиметр кубічний. Давайте зараз прочитаємо, що ж означає для олова ось ця густина в грамах на сантиметр кубічний. Це означає, що маса олова об'ємом один сантиметр кубічний дорівнює сім цілих три десятих грама. Або давайте ось срібло. Маса срібла об'ємом один сантиметр кубічний дорівнює десять цілих п'ять десятих грама. Або лід. Маса льоду об'ємом один сантиметр кубічний дорівнює нуль цілих дев'ять десятих грама. Або давайте тепер потренуємося з кілограмами на метр кубічний. Залізо. Маса заліза об'ємом один метр кубічний дорівнює сім тисяч вісімсот кілограм. Уявіть собі, да? Об'єм один метр кубічний, тобто метр на метр на метр, да? І буде маса сім тисяч вісімсот кілограм. Або скло. Маса скла об'ємом один метр кубічний дорівнює дві тисячі п'ятсот кілограм. Після уроку відкрийте таблицю і потренуйтеся, да, читати цю інформацію. Отже, переходимо тепер до задач. Пишемо слово «дано» і слухаємо уважно умову першої задачі. Об'єм зливка металу п'ятдесят сантиметрів кубічних, а його маса триста шістдесят п'ять грам. Знайдіть густину цього металу. Який метал має таку густину? Отже, ми не знаємо, да, про який метал зараз йде мова. Але якщо ми знайдемо його густину, подивимося по таблиці, і ми можемо визначити, який же це метал. Отже, що нам відомо? Нам відомий об'єм п'ятдесят сантиметрів кубічних. Одиниці Сі у нас не сантиметри кубічні, а метри кубічні. Але оскільки у нас в таблиці є і грами на сантиметр кубічний, то ми залишимо в сантиметрах кубічних. Далі, маса М триста шістдесят п'ять грам.
Більше нам нічого не відомо. Будемо шукати густину. Буквочка Ро пишеться ось так, діти. Ось вона, буквочка Ро. Так, отже, пригадуємо, сьогодні ми з вами вивчили формулу. Щоб знайти густину, потрібно масу поділити на об'єм. Також ми дізналися, що густина виміряється, да, одиниця вимірювання густини, маса у нас в кілограмах, об'єм в метрах кубічних. Або зараз в нашій з вами задачі, що у нас буде? У нас маса в грамах,